Короче, розказую, що у нас взагалі по роботі. Так, е, Citroen C п'ять у нас на видалення екології. Там у нас один і шість H D I, е, дизельний двигунчик, забився каталізатор, сажовий фільтр, вісімдесят сім відсотків забитості у нас присутні. Тут у нас е, Шкода Октавія, зараз вичитуємо прошивочку, будемо дивитися, що там вже накручено, бо, каже, не їде, не їде, будемо дивитися прошивочку. Бо каже, там щось прошивали, щось там робили, ну, нічого. Так, Outlander. Outlander вже зроблений у нас, е, чекає свого власника, тут парковочка у нас охороняється, тому можна так от залишати автомобільчик і нічого з ними не буде. А тут у нас ось така зажигалочка. Зажигалочка — це у нас Volkswagen G T I Golf. І тут е, встановлюємо даунпайп. Даунпайп привіз власник автомобіля. Е, ми його тільки адаптуємо під е, цей автомобіль. Ну, він з іншого автомобіля, а ми трошки його так оп, і зробили під цей. Так, і ще в роботі у нас був Меган другий. Там бензиновий автомобіль, блок керування Сагем три тисячі. Коротше, все зробили, все красиво, вихлоп підрепетірували, прошивочку підрепетірували, все красиво. Тому от трошки от так от у нас по роботі. Загруженість нормальна, така стандартна. Тому, якщо що, записуємося за один-два дня. Побачите, об'єм роботи є. Люди їдуть, тож робимо гарно.